Вас вітає ТОП-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець шостого діаметру К-100 під пластину ЦЦМТ-0602 від відомого в Україні турецького виробника Технік. Даний різець має наступні характеристики: кругле січення 6 мм, Форма ріжучої пластини, ромб 80 градусів, праве виконання, загальну довжину 100 мм, прижим твердосплавної пластини типу С, кріплення гвинтом, задній кут пластини 7 градусів, кут врізання 95 градусів, мінімальний діаметр оброблювального отвору 8 мм. Зажим пластини типу С є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості за роквелом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектування до цього різця, ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оушенкабіскрепочка.ю, де ви можете також формити своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка робимо будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.